Привіт і ласкаво прошу на формулу. Отже, друзі, сьогодні ми переходимо до нової фази навчання електрозварювання плавким електродом, а саме до напівавтоматичного зварювання. Так, ви не помилилися, це теж робота плавким електродом. Просто виглядає він трохи інакше і плавиться, ну трохи по-своєму. Звичайний нам електрод у обмазці, яка під час плавлення перетворюється на шлак, захищає зварювальну ванну від кисню в повітрі. А тут, у напівавтоматичному зварюванні, до речі, чому саме напівавтоматичне? Вона ж варить як скажена, сама, тільки кнопочку натисні. Саме так, сама і варить, і валить. Але є один нюансик. Швидкість. Так, друзі, швидкість зварювання в ваших руках. Саме вона вирішує, як буде виглядати шов. Так само, як і в ручному дуговому зварюванні, тут швидкість і маніпуляції вирішують усе. Хочете побачити, як виглядає автоматичне зварювання? Так ось воно. Їй задали правильну швидкість, натиснули старт і поїхали. За правильних налаштувань отримуємо ідеальний шов, рівненький, без жодних сюрпризів. А якщо покласти пальник напівавтоматичного зварювання в руку робота, то це вже буде не просто автоматичне, а роботизоване зварювання. З напівавтоматом розібралися, правильна швидкість і вправні маніпуляції дадуть вам надійний і красивий шов. А тепер трохи термінів. MIG/MAG – це скорочення від метал інерт газ та метал актив газ. Знову простими словами. До інертних газів зазвичай відноситься аргон, до активних – вуглекислота. Є ще суміші, типу комбіновані гази. Наприклад, звичайну чорнягу при напівавтоматичному зварюванні можна зварювати не тільки в захисту сто відсотків С О два, а й під сумішю вісімдесят два відсотки аргону та вісімнадцять відсотків вуглекислоти. Нержавійку зазвичай зварюють у дев'яноста восьми відсотках аргону та двох відсотках С О два. Алюміній майже завжди у чистому аргоні. Звичайно, є ще й порошковий дріт. Це не що іне, як капіляр, тоненька трубочка, всередині якої знаходиться флюс. Тобто та ж сама зварка під флюсом, якщо повернутися до автоматичного зварювання, тільки флюс усередині. Але під час плавлення він так само захищає зварювальну ванну від впливу кисню повітря.
Перевага такого захисту в напівавтоматах – можна варити відповідно без газу і навіть на відкритому повітрі. До недоліків можна віднести дорожчий дріт і шлак, той класичний шлак, як у ручному дуговому зварюванні. А тепер простими словами про будову напівавтомата. Джерело живлення, блок подачі дроту, зварювальний рукав або пальник. Джерела живлення напівавтоматів поділяються на трансформаторні та інверторні. Дуже цікава тема, до речі. Джерела відрізняються не лише габаритами та вагою, а й характеристиками. І, що не менш важливо, налаштуваннями. Це, мабуть, окрема тема. Наступний випуск, гадаю, почнемо саме з неї. А зараз можна розповісти, чим напівавтомати відрізняються за конструктивним виконанням. Компактні напівавтомати, все в одному корпусі. І джерело живлення, і подаючий пристрій, і касета з дротом. Зручно, дуже зручно для більшості завдань. Де компактні напівавтомати? Незамінні, коли є завдання, що потребують виконання зварювання на висоті, в глибині або просто на великій відстані. У таких випадках балон із захисним газом і джерело живлення залишаються, як то кажуть, дома. А блок подачі дроту з пальником зварник забирає із собою на роботу. Джерело живлення і подаючий пристрій з'єднує шланг-пакет довжиною п'ять, десять або п'ятнадцять метрів. А тепер, як і обіцяв, пальник. Євроштекер ка зет два стандарт у всьому світі. Перший вхід – канал, по якому дріт потрапляє у ванну. За гайкою спіраль, по якій пролітають кілометри дроту. Колір оболонки спіралі теж не випадковий. Він працює за стандартом, знову ж таки, по всьому світу. Синій означає належність до діаметра нуль вісім один міліметр, червоний один і нуль один і два міліметри, жовтий один і два один і шість міліметри. Дотримуватися відповідності діаметру дуже-дуже важливо. Якщо в першому випадку через невідповідність дріт банально не зайде, то в другому він буде як олівець у склянці. А це теж нічого доброго. За навіть невеликого опору на виході він зімнеться в каналі, і то вже проблема. Кілька слів про канал для алюмінієвого дроту. Тут уже використовують не сталевий трос, а ніжний у всіх сенсах тефлон для кращого ковзання і щоб повністю прибрати механічне тертя об метал. І тут, друзі, дуже-дуже важлива інформація навіть для професіоналів.
Завжди, кожного разу, коли заправляєте дріт у тефлоновий канал, після того, як відкусили, обов'язково, будь ласка, не лінуйтеся, зробіть ось ці прості рухи. Саме ця проста процедура в рази продовжує термін служби тефлонового каналу, тому що зношує його, друзі, не стільки ковзання алюмінієвого дроту, скільки травми, подряпини та задири під час заправки непідготовленого кінчика. Тефлонові канали маркуються так само, як металеві спіралі. Синій, червоний, жовтий по діаметру. І типу бувають ще круті прографічені тефлонові канали. Дуже раджу, перевірено з власного досвіду. Далі захисний газ. Пряма дорога від балона через редуктор, клапан в апараті, ка зе два і в пальник. Пружинні контакти. Кнопка пальника дає команду на початок та кінець зварювання. А тепер переходимо до виходу. Це газорозподільник для виходу захисного газу. Це вставка. Вона вкручується в корпус пальника, а вже в неї вкручується токознімний наконечник, строго під діаметр дроту, яким ви працюєте. І нарешті сопло. От тепер, як то кажуть, усі живі і здорові, всі родичі гарбузові. Звідси виходить дріт, а звідси захисний газ. Ну що, друзі, дуже сподіваюся, що і цього разу дам вам, на мій погляд, корисну інформацію. Бережіть себе, як завжди, успіхів вам у роботі. Формула з вами, а я йду готувати наступний випуск. Нехай щастить!